Трохи заспані, ще не доспалися, але в намірах встати вже переконалися.
Ну, мій ранок починається з того, що я прокидаюсь.
Ну, треба вставати. Ну, і ще у мене такий як синдром відмінника, тому хочеться це вставати.
Йду вмиватися, щоб сидіти на уроках красивою.
І ще я йду пити воду.
Потім
Делаю зарядку.
Робити утряну зарядку.
Ну, не всегда. Потім я йду грати у планшет.
Та йду їсти.
Завтракаю.
Снідаю.
А рідко мені дають чипсы на этот очень редко, очень-очень редко. Но это бывает где-то раз в год, мне кажется, потому что чипсы вредные.
Ложусь ще поспати 5 хвилинок.
А то стараюсь в садик не опоздать. И мама такая: «Даня, вставай!» Мамо, ну еще 5 хвилиночок. А мама такая: «Собирайся в телешколу быстро».
Ну, взагалі, я іноді хочу поспати, звісно.
Да, такое каждый день.
Є такі моменти, іноді я просто не хочу прокидатися і хочу ще поспати, але
Батьки кажуть, що треба підключатись до уроків, що треба вчитись, щоб бути грамотним.
Потім я прихожу в телешколу і там займаюсь.
Ну, я на одному місці не люблю сидіти.